Ой, друзі, ну що ж, коротше, поганенький призив вийшов. Докрутимо ще золотішко. Може, щось випаде. Ну, на сірих то таке діло. Давайте ще жовтих попризиваємо, подивимося, що тут падати буде. Будемо збирати Серсею Ланністер. Сірий жетон. Щось удачно, тільки удачно якогось бомжа призиває і зовсім не золото. Не знаю, з чим зв'язано це. Даже х двадцять ні разу золотого. Серсея десяточка, це добре. Буде вона вже у нас на вместо Дрого на арені. Будемо її, блядь, опять сірий. Щось, щось мені перестало щастити. Ну, тут вісім плюс сто шістдесят монет. Може, дозбирається щось. Ну, поїхали, дозбираємо. Може, треба двадцять кусків або того, або двадцять кусків того. Ну, Барістана Селмі бажано двадцять кусків. Ну, я не представляю, як воно мені має випад-, випасти. Ну, будемо надіятися, що випаде. Десяточка, тринадцять. Джеймі. Ну, непогано. Давайте далі. Що там? Ще золотішечка. Давайте, що там? Барістанчика десять, хорошо. Ще б десять барістанчика і буде він на чотирьох зірках. Давай, давай. Ай-яй-яй-яй, сіре. Дуже погано. Мало залишилося круток, через то, ребята, через то очкую, скажімо так. Через те очкую, що не випаде і не зможу усилитися. Хочеться усилитися. Що там у нас? Джеймі, Барістан і Джеймі. Ну, це вже, це вже щось, ребята, це вже щось. Навірно, вже Барістан буде все-таки на чотирьох зірках в мене. Вже, бляха, всього троєчка, так мало. Ну, що поробиш? Що поробиш? Добре, хоч золотішко трошки падає. Ну, блін, не жалко, що... Ну, опять-таки, п'ятерка, все, всього лиш п'ятерочка. Спливають монетки. Давай. Ну. Три тройки.
Не знаю даже, що сказати. Ну, буде, по суті, Барістан, наверное, на чотирьох зірках, а е, Джеймі всього лиш на трьох. Все, що міг, скрутив ще. Трошки дозберу. Давайте подивимось, що в нас виходить. Да, Барістан даже не зібрався. Чуть-чуть не вистачає три кусочка. Ну, я думаю, цих три кусочка ми здобудемо. От, пока, пока так. сімдесят шість. Дивіться, Джеймі, кстати, нападало. Трошечки краще. сорок один, тридцять. тридцять круток надо на чотири зірки. Ну, ще позбираємо, но, на жаль, немає вже що крутити. Трошки золотішка впаде нам з івента, трошки, ну, буквально там, я не знаю, х двадцять, х тридцять. Ну от. І трохи жетонів ще буде. Ну, тридцять жетонів тяжко буде зібрати, блін. А от, а от на Барістана то взагалі чуть-чуть не хватило, буквально три куска, і можна було б його покращити. От, але вже немає що крутити. Ну і Серсея, бачите, теж щось не ахті відзивається. Такий скудний призив. А от там що одна тисяча осталась. Немає що призвати. Ладно, друзі, ну отакі два кусочка призива. Перший взагалі дуже провальний, прям ви бачили, скільки сірих круток було. Другий трошки полегше. Щось десь е, пішла якась череда неудачі. Ну, можливо, до кінця. Ну, Барістана по-любому на чотири зірки, я думаю, до кінця тижня зберу. А з Джеймі то проблематично буде тридцять. Ну, не знаю, коротше, може, щось пощастить, якась двадцятка випаде і десятка, то буде good. Але, ну, дуже сумніваюсь. Всім дякую за увагу. До побачення. Хай вам щастить більше, ніж мені.